Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні повинно бути відео аромати <clears throat> на 5 днів. Воно так і буде, але якось більш порозмовляю. Просто сумно якось, хвороба не залишає мене. Вона серйозний противник, і тому настрою нема ніякого, не хочеться нічого знімати. Але мені на YouTube зосталось заробити трохи більше долара. Треба якось заробити, тому що ось так, як появляється якась виплата і часто йде на ліки. Як не хочеться їх туди тратити. Але подумала, аромати все рівно якось відволікають мене. Порозмовляю на мові, так як говорю, тому що ось так якось. І такі аромати в мене були на ці дні. На холоді вони себе показали не дуже так, як хотілося. Фіалочка була тільки дома. Пахла фіалочкою, тепленьким, ванількою. Але в теплі на мені всі аромати добре розкриваються, і вона також не виключення. Решта була на холоді. Я вже не пам'ятаю. Так, Нордіс, Oriflame. Був на холоді і в теплі. На холоді він мені був схожий на Viva La Vita Avon трохи. Тої краси, як з флакону, я не відчувала. Був він простіший, десь навіть трохи схожий на Viva La Vita, схожий був на Trussardi Donna. Ну, ось десь так. В теплі, на холоді. <clears throat> З-за того, що трохи повернулась хвороба, у мене дуже багато знову ароматів. Стала я їх чути погано. Не хочеться навіть говорити про того козлика, про те, як я їх відчуваю. Дуже сумно, дуже мені від того якось ось так. Еклат Oriflame. Знов не взяла каталогу. Табачність, деревина, легка кислинка, але теж особливо не відкривались і частково я не чула. Obsession думала для зими, для холоду і зрозуміла. Ой, оцей солодющий, древесний, табачний, в'язкий, сильний. Для тепла, для тепла, для літа, на холоді. Яке розчарування. Звичайний, солодкий, деревина і табачність, вони десь спочатку зійшли. А так, просто, просто солодкий, холодний, солодкий аромат. Але коли я зайшла в дім вечором, на ніч, на шиї, де був нанесений, на волоссі, який він красивий, медовий, солодкий, теплий, в'язкий, дуже гарний, дуже успокаюючий. На холоді. Я так думала, що я буду забезпечена красивущим, теплим ароматом на всю зиму, на все холод, тому що я холод важко переношу, люблю тепло, але він буде чекати літа, жари, коли я буду насолоджуватися ним. Ось так ось. Якщо в когось є такий аромат, напишіть, як ви з ним. Ось так.
Цей аромат я наносила сьогодні. Теж було холодно, дуже холодно, змерзла. І теж він, мабуть, змерз і заховався і під шарфики, і під пальто, хоча я облилася на пальто. І рідко коли я чула щось таке солоденьке. Але в хаті він розкрився гарно, ті остатки, які попали на мене, бо я вже в верхній одежі <clears throat> наносила. І ванілька, і солоденьке, ніжне, приємне, тепленьке. Я відчувала на кухні, готувала їсти, і він. Але на вулиці вони не хотіли. Яра теж. Яра, було чутно її, але трішки даже і не пам'ятаю, на який аромат схожі. Просто звучали якимсь мережевним дешевим ароматом. Дешевим не тому, що погані, а просто якось щось злегка таке солоденьке, якусь таку легку кислинку. Ванільки зовсім не відчувала. Ось так. І я вже говорила, що я не в настрої, не хотіла знімати, але на ринку, де я продаю, якось забалакали за ось цей аромат. І я брала Avon по 10 мл, їх розібрали. І вже поспіль який день про них говорять ті, хто зі мною там. І так, і чого мене сподвигло ще, кроме цього, я вже говорила, ось такий аромат Montale Intense Tiare.
<coughs> Я купила, у мене був пробник. І пробник 20 мл у мене на полички стоять, а ці то теж на полички, але біля подушки стоять. І я їх більше нюхаю, інколи можу бризнути на шию і всю ніч бути в цьому ароматі. <clears throat> Але я не знаю, те, як він отут відкривається, те, що я тут чую, це просто казка, це неймовірні пахощі, неймовірні ноти, вони різні, різні під настрій. Тут такі квіти красиві. Але чомусь відціля я цього зовсім не відчуваю. Таке, наче як різні аромати, але підробкою не можуть бути ні ці, ні ці. Цей пробник з майкапа, <clears throat> цей з Єви, і там, і там я довіряю, не повірю, що може бути підробка. Повноцінно я цей аромат не наносила на себе, можливо, треба спробувати. Ну, але відсіль пахне таким вкусним молочним ванільним кокосиком. Він теж красивий, гарний, ніжний, але не яскравий такий, як тут. Я його оставлю, можливо, покористуюсь і тоді скажу, як вони. Можна було і зараз, але відео спонтанне дуже, бо я могла передумати кожну хвилину, і тому я не стала довго думати.
Так ось, коли говорили, щас я про цей аромат Тодей, я подумала ще ось про цей аромат Томору. І цей аромат я вже взяла, коли брала ті аромати з полички. Чомусь подумала. Чому ці всі аромати? Тому, знов повторюсь, що коли говорили про цей аромат ці дні, я брала цей пробник і знов підносила до носа. І в якісь моменти я відчувала тут і Тодей, дуже гарно Томору відчувала. Десь Абсолют, який мені теж спочатку десь кокосом пах. Тепер я тут не відчуваю кокосу. Це дорогий, красивий аромат, дорого звучащий, люксово, даже нішево. У нього щось є від якогось монталю. Є якийсь монталь. У мене багато пробників монталя, але я до них якось не так, як до цього. Мабуть, не їх час. <clears throat> Дуже гарно відчуваю нотки тут Томору цієї лілії ніжної. Але отут вона якась така більш, як сказати правильно, більш доросла, серйозніша. А тут більш дівчача, ніжніша лілія. Але вони дуже сходні. Чути тут білоквітковість, яку я дуже чую в Тоде, яка мені подобається, але білоквітковість мене в більшості ну, якось відштовхує. А тут вона ніжна, наче і білоквітковість, ну, якась ніжна, дівчача, зачаровуюча.
І коли я чую, то ось на пам'ять приходять ці аромати. І якось я не сильно задумувалась, поки не заговорили про ці аромати. Я зрозуміла, наскільки цей аромат Монталь, наскільки в ньому всього багато, і він стоїть як добра хвея, і коли мені сумно, він один, коли мені радісно, він другий. І я замітила, коли мені радісно і якось на якийсь момент не сильно щось хвилює, то це просто красива, красива, красива солодка ваніль. І тепер я зрозуміла, що я не буду, я зовсім не буду цей аромат використовувати, наносити на себе. Він буде тільки для його понюхати. І все. Буду користуватись цим, ну що купила, життя таке коротке, не знаєш, що з тобою буде завтра, і кому, для кого його зберігати, буду користуватись. А цей буду. І задумалась я над тим, що, можливо, але не знаю, ціна лякає. У мене на Бакару Руж від Зари дуже подобається, і ті, у кого є Бакара Руж, і хто тестував, всі говорять, що вона, ну, практично ідентична, схожа. І в більшості говорили, що від Зари ніжніша і гарніша. Але хто знає, як мені, і от хто знає, як би вона теж себе проявляла з такого пробника. Але я дивилась, не пам'ятаю, на якому сайті, там була ціна 400 з лишнім гривень. А це повноцінний, недешевий аромат в мережевному. І якось мені, ну, Я пожаліла гроші, а тепер не знаю. Можливо, де знайду під 50%, тому що ось отак цей пробник мене наштовхнув на різні розміркування. І ось так. Ось так, такі аромати до 10 листопада. Таке відео спонтанне. Але надіюсь, що все буде добре. І ми будемо бачитися ще довго. І зустрічатися будемо довго. Тому всім до побачення, всім всього гарного, до зустрічі. Всем пока-пока. До встречи в новых видео. Пока-пока-пока.